Вітаю! Я консультант Світлана садового центру «Ваш сад». У нас таке було питання, як можна переплести фікус. Дивіться, поки молоденький фікус, ось у нас є чудовий сорт кінкі, і тут у нас ми вже бачимо, що є три красиві череночка прямо ростуть. Що нам для цього потрібно? Потрібно поудаляти всі нижні веточки і оголити стволики. І потім ми заплітаємо в косичку. Хочемо, переплітаємо жгутом. Це ми зав'язуємо, але десь в течение 3 років ми не знімаємо це плетіння, тому що веточки, вони молоденькі, вони повинні загрубіти, і щоб вони потім держали свій уже ствол. Фікус буде у вас з кожним роком підростати. І ви таким моментом увеличуєте висоту свого фікуса, плетіння. Тобто веточки постійно обрізаємо, якщо навіть порослі йдуть знизу, ми їх підрізаємо, не даємо їм рости, щоб у нас були пусті стволики, а зверху красива пишна крона. Фікуси люблять красиве, хороше освітлення, світле місце, але не паляще сонце. Поливаємо по мірі підсихання, люблять вони оприскування. Вони чим чудові, що ви можете форму їм придавати, ви можете їх підстригати. Невибаглива рослинка. Ну, не треба переливати рослинку. Засушувати не треба, тому що фікус потім реагує. Він може скидувати листочки, що при переливанні, що при пересушці. Поливаємо також ми рослину зверху. В піддончик виходить водичка, водичку ми зливаємо через 20 минут. Також після покупки фікуса ми пересаджуємо в почву для декоративно-лиственних. Ось ми можемо наблюдати дуже незвичайні красиві сорти фікусів. Є от такий незвичайний красивий сорт Нітіда. В домашніх він условіях дуже себе хорошо почуває. У нього і листочок навіть такий більш товстоватенький, чим, допустим, у екзотики. Ми ще до нього дійдемо. Дивіться, як він вирощений на штамбі. Тобто ми можемо вирощувати штамб. Дуже красива, опять же, нітіда, але вона вже косичку переплетена. Її треба теж формувати, підстригати. І чим чаще ми робимо форму, вона дуже красива, вона більш буде пишна, густа і гарна. Є у нас такий от фікус Алі, він чудовий. Також він заплетений у косичку.
Екзотика. Тут уже йде, бачите, спіралевідний, який чудовий ствол. Поки вони молоденькі, із них отак от вирощують такі чудові стволи. Тому що якщо вже рослина вже взросла, ми не можемо так перев'язувати, так їх формувати стволики, тобто дерево ламається. Поки вони молоденькі, ми можемо їх надрізати, гнути, згибати. І от така в нас чудова, виходить, красива рослина. Ось ми наблюдаємо шикарний просто фікус Абіджан. І ви подивіться, яке у нього плетіння. Ці рослини дуже важко переплести, тому що стволи у них дуже такі моцні, скажімо, упругі, сильні, ну як дерево. І дивіться, яка краса у нас вийшла. В принципі, еластику ми можемо переплітати навіть різні сорта. Дивіться, є сорт робуста. Абіджан, бачите, чим відрізняється? Він іде більш темний, вечором він дуже красивий, він прям чорний становиться. Робуста такий же, як і біжан в уході, світле місце, без прямих сонячних лучів, і вони слегка можуть стояти при тіньоному місці. Люблять вони оприскування, поливаємо по мірі підсихання. Є у нас фікус тіники. От бачите, вони всі листками похожі, уход однаковий. Но ми ще можемо яку красу зробити. І в нас в наличии є такі чудові зараз, є такі маленькі тіники, є робуста і є абіджани. Їх можна висаджувати разом, і це буде дуже красиво. Він вийде як каруселька, куди не крути, кругом у нього буде лице. Знімаються нижні листочки, і ми їх стараємося посадити один до одного дуже близько і робимо плетіння, або ж робимо там спіральку, тобто те, що ви хочете отримати від рослинки. Таким образом ми формуємо з молоденької рослини собі красивий, шикарний крупномір. Є такий чудовий сорт, от такий от у нас фікус Амстел Кінг. Чудова рослина. І неважливо, який у вас вдома фікус, і неважливо, яку ви квіточку хочете собі переплести. Уход у них у всіх однакові. Фікуси люблять оприскування, без сонця ставимо, щоб вони у нас не погоріли. Світле місце розположення, поливаємо ми по мірі підсихання кома, землі. Оприскуємо, підрізаємо, форміруємо. І чим чаще ми будемо просматривати, неважливо, чи в нас шарик фікус, чи в нас от таке красиве дерево, кончики ми всі де на два листочка убираємо, де на три. І він ще більше вам буде давати бокових віточок. Світле місце, поливаємо по мірі підсихання, любить оприскування, ґрунт йде декоративно-лиственний, також йде добриво для декоративно-лиственних. Все пересаджуємо на розмір більше. До зустрічі, всього вам доброго!